Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до Медіацентру Україна Укрінформ. Я вітаю тих, хто приєднався до нас віртуально. 268 доба триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про надважливу тему. Ми будемо говорити про те, що розпочала свою роботу, розпочала працювати експериментальна процедура оформлення посвідчення на повернення українців, які були примусово депортовані Російською Федерацією. Хочу представити вам нашу спікерку, це Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». Пані Альоно, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пані Альона, така дуже важлива процедура. Якщо можна, трохи розкажіть нам про те, як вона буде діяти, які вже напрацьовані кроки, тому що розуміємо, що це, в принципі, непроста робота, яка була проведена, і нарешті, скажімо так, є якесь вирішення цього питання.
Ну, я хочу почати з того, що від самого, від 24 лютого 2022 року, коли почалася широкомасштабна збройна агресія проти України, ми почали отримувати тривожні сигнали про депортацію, про вивезення українських громадян на територію Республіки Білорусь, Російської Федерації. І, власне, наразі про масштаби говорять цифри. Кількість людей, які опиняються на території Російської Федерації, по даним Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, більше 2,5 мільйонів. Справжню цифру ми не знаємо, тому що це насправді інформація від Російської Федерації, ми не в повній мірі можемо їй довіряти, але іншої інформації в нас наразі нема. Яка кількість людей з цих мільйонів українців, які наразі знаходяться чи прибули на територію Російської Федерації, не мають паспортів, не мають документів, що посвідчують їхню особу і належність до громадянства України, ми наразі не знаємо. Але знаємо, що такі звернення надходили, що люди опинялися на території Росії без документів, а якщо людина не має документів, вона фактично знаходиться в заручниках, вона не може покинути територію Російської Федерації, і відтак в неї виникають численні проблеми вже на місці. Варто також зазначити, що з 24 лютого консульські установи України на території Російської Федерації не працюють. Це означає, що наші співгромадяни опиняються на території Російської Федерації фактично без захисту нашої держави. Відтак, тривалий час доволі велися обговорення, як можна допомогти українським громадянам, які були депортовані на територію Російської Федерації, і забезпечити їхню можливість покинути цю територію, повернутися на територію України або виїхати в треті безпечні країни. І таке рішення було знайдено. Власне, той експериментальний проєкт, який був прийнятий Кабінетом міністрів України, який стосується можливості видачі посвідчення на повернення особи в Україну на територію України, чого раніше не було, бо ці документи спеціальні, вони видаються на території третіх країн, інших країн, вони видаються для того, щоб громадянин України міг повернутися, якщо втратив, загубив документи, чи вони були знищені. Але наразі конкретно для ситуації, якщо людина опинилася на території Російської Федерації, це громадянин України, запроваджена процедура, де документ посвідчення на повернення в Україну може бути оформлений Державною міграційною службою на території України. Є два шляхи, як це може відбутися. Перше – це заява родича, близької особи, яка звертається до управління будь-якого управління Державної міграційної служби на території України і подає відповідний комплект документів для того, щоб цей посвідчення на повернення їхнього родича було оформлено. Після цього родич отримує документ і може далі передавати його на територію Російської Федерації або пересилати якимось чином через волонтерські організації і так далі. І другий механізм, фактично він для ситуації, коли особа, що була депортована, не має родичів на території України, і тоді вона може звертатися до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і вже в інтересах цієї особи Міністерство реінтеграції звертається до Державної міграційної служби і оформлюється документ, це посвідчення на повернення особи. Такою є зараз процедура відповідно до експериментального проєкту.
Альона, чи є у нас якісь гарантії і розуміння того, що Російська Федерація випустить таких людей?
Ну, гарантії з Російської Федерації ніхто ніколи не дасть. Про це посвідчення на повернення особи, це документ з фотокарткою, він є встановленого державного зразку. Тобто причин, чому Російська Федерація не буде випускати людей з такими документами, я зараз назвати не можу, крім того, що Російська Федерація може коли завгодно закрити виїзд для українських громадян, ну, фактично просто закрити, їм на це причини не потрібні.
І ми вже бачили, що декілька разів так було, бо до нас зверталися українські громадяни, які стикалися з проблемами на кордоні, намагаючись покинути територію Російської Федерації. Але це було після оголошення так званої часткової мобілізації на території Росії, наприклад, останній раз. Тому ми знаємо, що в нас нема жодних гарантій для Російської Федерації, проте зараз також ми що бачимо, що росіяни випускають людей, які бажають покинути, доки. Ну, станом на зараз, вони ще випускають. Тому людина має мати хоч якийсь документ. Процедура, яка запропонована, вона є однією з. Да, ми можемо говорити, що там про якісь інші шляхи, але якщо у людини нема зовсім документів, то це для неї шанс насправді отримати їх і покинути територію Російської Федерації.
Які наші плани щодо того, як проінформувати цих людей, які опинилися, ну, фактично в заручниках у Російської Федерації зараз?
По-перше, треба працювати з організаціями, які займаються евакуацією з окупованої території України, із території Російської Федерації в треті безпечні країни, тому що вони фактично мають доступ до людей, які знаходяться в складній ситуації на території Росії або на окупованій території України і планують виїзд, але, наприклад, не мають документів. Тому це по-перше. По-друге, важливо говорити з тими ініціативами, вони такі низові, да, вони є на території Росії, які допомагають в пунктах тимчасового розміщення українських депортованих громадян. І це через ці ініціативи також варто комунікувати, тому що ми розміщуємо інформацію, звичайно, і на сайтах офіційних вона є, і є на наших ресурсах громадських організацій, але для того, щоб достукатися до людей, які знаходяться в Росії, треба говорити і тут, тому що їхні родичі почують, і говорити на території Росії тими методами, які в нас є, тому що ті люди, які не мають родичів в Україні, також мусять отримати цю інформацію.
Коли запрацює або запрацювала вже ця процедура?
Ця процедура набула чинності з 14 листопада. Наскільки мені відомо, поки звернень не було, але знову ж таки їй всього 4 дні, ми будемо чекати і дивитися. І ще триває інформаційна кампанія, і більш широкою вона буде з наступного тижня. Тому я сподіваюся, що звернення, по-перше, будуть, і їх буде більше ставати, тому що для нас важливо давати будь-яку можливість українським громадянам покинути територію Російської Федерації. Ця територія для них є небезпечною завжди. Якщо громадянин України опиняється на території Росії, ми завжди радимо їхати. Які би не були родинні зв'язки, які би не були хороші стосунки з друзями, які прийняли цю родину, наприклад. Українці завжди під особливою увагою з боку ФСБ, з боку російської влади, і тому для наших громадян знаходження на території Росії небезпечно. Якщо є можливість, треба виїжджати.
Щодо держави, з ким, з якими органами активно ведеться комунікація щодо провадження таких процедур? Ви сказали про міграційну службу, ви сказали про Міністерство реінтеграції. Чи долучається до цього процесу омбудсмен наш і, може, можливо, ще якісь структури?
Ініціатива загалом такої процедури належала Державної міграційної служби. Тут велика їм вдячність, тому що вони дуже гнучко підійшли до питання. Це не дуже розповсюджена ситуація, коли держава пропонує такий креативний підход і готова змінювати навіть повноваження. Да, ми зараз називаємо цей проект експериментом, тому що видача посвідчень на повернення в Україну це прерогатива Міністерства закордонних справ і закордонних дипломатичних установ. Але держава пішла на такий гнучкий підход, і тут також подяка МЗС, які погодилися на таку тимчасову, не те що зміну повноважень, але певні такі поступки, тому що Державна міграційна служба частина цих повноважень тимчасово для конкретної ситуації на себе все ж перебирає. Також діє координаційний штаб, який очолюється пані Іриною Верещук. Від цей координаційний штаб про повернення українців з-за кордону і, зокрема, з території Російської Федерації. І саме через цей штаб проходить багато ініціатив, пов'язаних з поверненням українців. Це не тільки ця ініціатива, яка є експериментом, який вже затверджений, це ще і процедури, спрощення процедури ідентифікації українських громадян, які виїхали з окупованої території, це і питання діяльності закордонних дипломатичних установ. Тобто тут доволі багато акторів, і також це Державна прикордонна служба, яка фактично займається, да, оформленням пропуску, запуску людини в Україну, навіть якщо вона не має відповідних документів паспортних, а має тільки свідоцтво про народження, і вже Державна прикордонна служба встановлює ці обставини. І, звичайно, уповноважений також, він долучається до обговорень і до ініціатив, які пов'язані з просуванням, да, з просуванням пропозицій, що нам робити і чим допомогти нашим громадянам, які опинилися на території Російської Федерації. Тут більше перемовин йде, наскільки мені відомо, з омбудсманами інших країн, які можуть і як асоціація виступати, і проводити певні моніторингові візити, в тому числі на території Російської Федерації. Але більше все ж це про території окуповані, там, де утримуються наші військовополонені. Тому зараз ми маємо доволі сильну синергію, співпрацю з державними органами, і це не можна не вітати. І загалом ініціативи від громадських організацій доволі тепло вітаються державою, і вони готові бути втіленими державою, і це не можна не відзначати.
Альон, скажіть, будь ласка, Чи погоджена ця процедура з третіми країнами? Тому що ми розуміємо, що виїзд напряму неможливий зараз, і якщо хтось з наших громадян захоче виїхати з Росії, їм потрібно буде скористуватися саме таким логістичним шляхом через треті країни. Чи знають вони, чи вони погодили таку процедуру?
Ну, насправді не тільки ця процедура, але будь-яка інша погоджена була від початку збройної агресії, широкомасштабної збройної агресії проти України, тому що по нашій практиці ми це бачимо також, що українців готові впускати по будь-яких документах, прострочені документи, іноді навіть копії документів. Тобто, якщо росіяни випускають, наші іноземні партнери, це в першу чергу Польща, це Естонія, Литва, Латвія, тобто всі ці Фінляндія, Грузія, вони готові впускати по будь-яких документах. Тому тут перемовини в подальшому ведуться, тому що була певна інформація, що для громадян України, які тривалий час знаходяться на території Російської Федерації, були додаткові питання виникали. Тобто, чому саме зараз ви їдете, а не 8 місяців тому? Тобто, такі питання були, зараз їх менше, але все ж таки ми маємо ці перемовні процеси, і іноземні країни, наші партнерські країни, вони з розумінням ставляться до того, що українські громадяни можуть не мати певного набору документів, які зазвичай вони мають. І тут дуже важливу роль грають наші закордонні дипломатичні установи, які після того, як людина потрапила на територію європейської країни, мусять надати допомогу і у відновленні документів, і в отриманні нових якихось документів чи документів на повернення, таких, які дозволять людям або тимчасово перебувати на території третіх країн, або повертатися на територію України.
Дякую вам, шановні колеги. Прошу ваше питання.
Укрінформ, Ірина Удоденко. Скажіть, будь ласка, ця процедура діятиме так само і для дітей, яких насильно вивезли до Росії, чи тут є своя специфіка?
Для дітей, які виїхали до Російської Федерації, є своя специфіка в тому, що вони самостійно не повертаються. Для того необхідно мати документи для або їхніх опікунів, або для їхніх родичів, які на себе беруть цю функцію. Тому тут вона трошки складніша, і я би сказала так, що якщо є ідея вивести дитину з території Російської Федерації, повернути її на територію України, дитину, яка не має документів, то це необхідно робити за допомогою державних установ українських. Це може бути Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій, через їхнє національне інформаційне бюро необхідно повідомити цю інформацію. Це може бути Офіс уповноваженого з питань прав людини, уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини, тому що також їхній департамент захисту прав дітей активно займається цим питанням, питанням повернення. Це буде управління Національної поліції, тобто ті, хто розслідують питання депортації. Ну, це може бути різні правоохоронні органи, бо депортація – це воєнний злочин, тому тут можуть бути різні актори з боку правоохоронних органів, але якщо мова йде про повернення, це необхідно робити з державними структурами. Знову ж таки, тому що для початку необхідно визначити опікуна, тобто людину, яка зможе, надавши всі необхідні документи російським органам або органам опіки, тому що такі випадки також були, коли дитина вже влаштована, наприклад, в родину і необхідно її забрати. Тому необхідно, щоб людина, яка за нею поїде, мала документи. Ці документи видаються державою, тому важливо звертатися. Але одночасно хочу сказати, що якщо українці опиняються за кордоном і не мають документів на свідоцтво про народження дітей, які народжені в Україні, або на окупованих територіях, або на підконтрольних, то тут можна говорити, по-перше, про вписування дитини в посвідчення на повернення. Тобто, якщо родина була депортована і знаходиться на території Росії, і вони не мають документів, то при оформленні посвідчення на повернення особи туди можуть бути вписані діти. Тобто, якщо дитина там не сама, а вона з батьками чи з родичами, то з тими родичами, з якими вона повертається, вона фактично їхні документи на неї розповсюджуються. Тому ця процедура для дітей може бути застосована, але якщо вона в супроводі там знаходиться на території Росії.
З якого віку можна говорити про те, що дитина може виїхати сама?
В 16 років вже дитину випускають російські прикордонники самостійно.
Навіть без документів, застосовуючи таку процедуру?
Якщо є свідоцтво про народження, так, але ну, зараз ми будемо тестувати це, тому що, знову ж таки, не те, щоб дуже багато таких кейсів відомо, і тому я закликаю ще раз, що якщо родичам дитини відомо, або невідома доля дитини, або відомо, що вона на території Російської Федерації, обов'язково треба звертатися до компетентних органів держави, тому що тільки таким чином можна дитину повернути, бо самостійно дитина не повернеться і росіяни її не випустять. Тому дуже важливо, щоб відповідні звернення були, щоб держава про цю дитину знала. Тому що критична ситуація в тих моментах, коли дитина осиротіла під час війни і вона потребує допомоги і участі її родичів, щоб бути повернутою на територію України.
Пані Альоно, я дякую вам, дякую за цю розмову. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». Дякую вам. І нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о 14:30, і ми будемо обговорювати рішення суду у справі про збитий рейс MH17. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!
Героям слава!